Як заробити на мобілізації призові, ми, в принципі, вже знаємо. А от скільки заробити на мобілізації і призові, кому і де, оце вже питання, тому що у кожного з воєнкомів є свої таланти і є свої, я вам скажу, здобутки.
Угу.
І сьогодні у Рівенському, Рівненському обласному воєнкоматі, точніше Рівненському обласному воєнкому Сергію Луцюку повідомили другу, ще одну підозру, адже в нього знайшли, увага тепер, <laughs> Три, пам'ятаєш, як було в фільмі? Пропало три, е, три магнітофона. Так от ні, тут в нього знайшли три квартири в Івано-Франківську, елітну дачу зі ставком неподалік Яремчі, будинок у селі Поляниця у курортній зоні комплексу Буковель, а так само ще готель площею майже п'ятсот квадратних метрів, який зараз на даний момент будується. Знаєш, є така українська чудова приказка: розжилася голота коло болота. І все це добро на загальну суму сорок шість мільйонів гривень, не багато, не мало. Звісно, що воно все добро не задеклароване. І Д Б Р пише, що за документами це майно належить не йому, а це майно належить тітці-пенсіонерці та ще одній якійсь е, довіреній сторонній особі, яка має зв'язки з цим воєнкомом.
Ну, класика.